Згідно із новоприйнятим законом України щодо конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури, Управління культури, національностей та релігії Калуської міської ради оголосило конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів культури міста. Для цього були створені комісії із представників громадськості та працівників культурної сфери, які мають розглянути подані кандидатури і рекомендувати їх на затвердження управлінню. Уже відбулися засідання комісій із призначення на посаду керівників будинку культури імені Антіна Могильницького у Підгірках та клубу у Хотіні. Очолити ці заклади виявили бажання лише по одній кандидатурі – Надія Шелешко, яка два роки поспіль виконувала обов'язки директора будинку культури Підгірок, та Андрій Ляхович, який завідував клубом у Хотіні. Кандидати подали на розгляд комісії свої програми розвитку закладів культури на рік та на п'ять років. Керівник будь-якого закладу має бути не лише обізнаним у сфері культури, але й насамперед відмінним і комунікабельним менеджером. Особливо у таких порівняно невеликих клубах, де існує багато проблем щодо матеріально-технічного забезпечення. Тому й не дивно, що очолити ці заклади більше бажаючих не знайшлося. Майже столітня споруда Хотінського клубу зовні виглядає охайно, проте всередині потребує ремонту. На це потрібні кошти, які завклубові треба якось залучати. Заробити на себе, наприклад, орендою залу, як це роблять Палаци культури «Мінерал» та «Юність», це щось із галузі фантастики. Чи не єдиний додатковий заробіток Андрій Ляхович вбачає у проведенні платних танцювальних вечорів для молоді. Проте це не панацея, адже дискотеки мають бути лімітовані часом, щоб дотримуватися режиму тиші, а ще потрібно забезпечувати охорону громадського правопорядку. Тому в таких умовах посада завклубу виглядає скоріше кабалою, аніж благом. Схожа ситуація і в Підгірках, і хоча будинок культури імені Могильницького на тридцять років молодший від Хотінського, проте проблем від цього не меншає. Наприклад, у Підгірках давно визріла потреба створення гуртка хореографії, адже щоб займатися танцями, діти вимушені долати чималу відстань до інших закладів. І хоча приміщення дозволяє вести цю сферу мистецької діяльності, то у штатному розписі немає посади хореографа, а головне і санітарних умов для проведення уроків танцю через відсутність водопостачання. Тому такі блага цивілізації, як тепле приміщення і вода в крані, це першочергове завдання, яке стоїть перед керівником будинку культури.
Стосовно води будемо якось пробувати щось думати і просити допомоги як і міської, в управління культури. В принципі, за два роки, скільки раз я звертаюся в управління культури, і управління звертається в міську раду, мені ні разу не відмовили. Все, що потрібно, нам виділяють. Звичайно, є такі моменти, що ми можемо самі зробити. Є окремі люди, знаєте, як, як в життю. Є за і проти. Є такі, що завжди готові, і тим більше є люди, наприклад, підприємці. Бачу, що і міська влада сприяє, що допомагають, і вони готові сприяти і допомагати. Вони кажуть, о, вони щось хочуть, ти щось хочеш, і ми вже хочемо, щоб щось було. І це взаємозв'язано, як я кажу. Е, коли Є результат, люди бачать, у них бажання є і теж. І приходити, і відвідувати, і працювати.
Члени обох комісій після своїх засідань рекомендували обидві кандидатури на затвердження начальникові управління культури, національностей та релігії Іванні Гринів. Кандидата на заміщення посади керівника Народного дому «Просвіта» житлового масиву Загір'я наразі не заслуховували через відсутність кворуму, створеної для цього комісії.